Сьогодні я хочу тобі розповісти ще про одного художника – Сергія Олексійовича Григор'єва. Майже сто років тому він народився в Україні, на Донбасі. Багато його картин присвячені життю дітей. Але найбільш примітне полотно Сергія Григор'єва має назву «Воротар». Давай його роздивимося уважно. Одного разу, повертаючись зі школи, діти спорудили з портфелів ворота і розпочали гру у футбол. Видно, що ця гра відбувається на околиці міста, на пустирищі, за будинком, сонячного, теплого осіннього дня. Ми бачимо, що землю вистилає опале золотаве листя. Воно лежить жовтим килимом та шарудить під ногами. У центрі картини зображений маленький воротар. Хлопчик схожий на справжнього футболіста. Він дуже любить грати у футбол. А у футбол грають тільки сміливі люди. Подивися на його постать. Він оперся об коліна, напружено і уважно стежить, де ж зараз знаходиться м'яч. Будь-якої миті він готовий його відбити і захистити ворота. На задньому плані захоплені грою вболівальники. Схвильовано, витягнувши шию, дивиться на гру піонер в зеленому костюмчику. Дуже жваво реагує на гру малюк в сірому капюшоні. Більш чинно спостерігають за подіями на полі дівчинка з лялькою і що стоїть позаду неї школярка з червоним бантом. Пригнувшись, щоб їй було краще видно гру, упершись руками в коліна, дивиться дівчатко в червоному капюшончику. А повний азарту молодий хлопець, справжній любитель футболу, який абсолютно щиро, явно забувши про те, що перед ним дитяча команда, захоплений грою. Він сидить поруч з дітьми, так, як сидять тільки на стадіоні, готовий от-от вскочити. Капелюх його зрушений на потилицю, ворот вишитої української сорочки розкритий, піджак розстебнутий. Захоплений грою, він присів на хвилинку і забув про все на світі, цілком віддавшись переживанням гри. Усі вболівальники своєю підтримкою допомагають воротареві. І тільки собачці, і малюкові байдуже до футболу. Вони цю гру просто не розуміють. А ти? Доміркуй, будь ласка, продовження цієї історії. Що може статися далі?